Доброго дня, малята! Діти, а я маю для вас сюрприз. Сьогодні дорогою до садочку я милувалася гарними осінніми квітами, що ростуть біля нашого садочка. І одна із цих квіточок потихеньку на вушко розповіла мені цікаву історію. Але щоб і ви, діти, змогли її почути, треба вгадати, що ж це була за квітка. Тож слухайте уважно. На городі в нас росте сонце ясне, золоте, жовте око, жовті вії, та чомусь воно не гріє. Здогадалися, що це за квітка? Так, правильно, це соняшник. Молодці! Що, казочка для вас. І казочка називається «Хто кращий?». В одній чарівній країні на зеленому лужку росли собі чарівні квіти. А чому вони були чарівними? Тому що вміли розмовляти і гралися, мов діти. Квіточки були всі різні, і червоні, немов жар, і жовті, як сонечко, і білі, мов хмаринки, і блакитні, як весняне небо. Жили вони дружно й весело, аж ось сталася одна подія. Пробігала тим самим лужком із квітками маленька дівчинка Яринка, та й загубила дзеркальце. Воно закотилося в травичку і зупинилося біля наших квіточок. Першою дзеркальце замітила червона квітка, зазирнула в нього, побачила себе та й запишалася. Ой, яка я гарна! Всі інші не такі, як я. Не буду з ними дружити, сказала квітка. Але й інші квіточки подивилися у дзеркальце і подумали так само. Я біла, найкраща, я жовта, найкраща, а я блакитна, найкраща, а решта не такі, тому вони гірші. Почали між собою квіточки суперечки створювати. Вони припинили гратися і стало сумно на лужку. Тим часом Яринка прийшла на чарівну галявину шукати загублене дзеркальце. Доки вона його шукала, то почала плести собі віночок. Взяла червоних квіточок, але віночок був, хоч і гарний, та все-таки в ньому бракувало кольорів. Тоді Яринка набрала різних квітів, і білих, і жовтих, і блакитних. Тож віночок вийшов барвистий, яскравий і дуже гарний. Аж тут і дзеркальце знайшлося.
Наділа Яринка віночок, глянула в дзеркальце, і усі квіточки побачили, яка то краса, коли різні квіти, різні барви збираються разом у веселий віночок. І зрозуміли квіточки, хоч усі вони різні, але однаково привабливі, однаково важливі для інших. Та й перестали сваритися. І вже жодна квіточка не вважала іншу не таку, як вона сама, гіршою за себе. Ось така казочка, яка називалася «Хто найкращий?». Ну як, малята, цікава казочка? Тож давайте відповідь на мої питання. Як звали дівчинку в нашій казочці? Ану, пригадайте всі. Так, дівчинку звали Яринка. А якого кольору квіти росли на галявині? Будь ласка, пригадайте. Так, на галявині росли квіти таких кольорів: червоного, білого, жовтого та блакитного. Молодці! А чому саме квіти посварилися? Як ви вважаєте? Так, правильно, квіти рахували, що вона сама найгарніша. Чи праві вони були? Звісно, ні. Всі квіти, всі красиві своєю красою. Хоч червона, хоч жовта, хоч блакитна. І коли квіти подивилися в дзеркалко, що вони зрозуміли? Правильно, що вони разом всі красиві, коли вони разом. Молодці, малюки! Я думаю, вам казочка сподобалася. І ви зрозуміли, що коли ми всі разом, то ми сила, що коли ми разом, це красиво, що коли ми разом, то ми завжди успішні та здорові. Малята, ну якщо вам ця казочка до вподоби, перекажіть її, будь ласка, своїй родині, татові чи мамі. А на кінець нашого заняття я пропоную вам переглянути мультфільм «Квіти дружби». До побачення!
Сьогодні вона називається «Квіти дружби».
Як цікаво! Я знаю багато різних квітів, але про такі ніколи не чув.
Ну тоді слухай і дивися. Був теплий сонячний день. В таку прекрасну погоду зовсім не хочеться сидіти вдома. От і зайчик із їжачком вирішили погратися на свіжому повітрі.
В яку гру ми будемо гратися? Запитав їжачок. Давай у квача, запропонував зайчик. Він був дуже проворним і любив побігати. Але їжачок знав, що йому ніколи не наздогнати зайчика, тому й не любив швидких ігор. А давай краще в лічилочки, запропонував їжачок. Давай, а як? Лічилочки – це гра, в якій що-небудь рахують. Зайчик застрибав від радості. А що ми будемо рахувати? Їжачок уважно озирнувся навколо, а потім сказав: Квіти на галявинці, он на тій. Він махнув лапкою бік галявини, що виднілася крізь дерева. Їжачок і зайчик вибігли на галявину, на якій росло багато квітів. Ти рахуй квіточки на одному боці галявинки, а я на іншому, сказав їжачок. І друзі почали гру. Зайчик весело бігав від однієї квіточки до іншої, швидко все порахував. У їжачка так швидко не виходило. Він ходив від однієї квітки до іншої і повільно бурмотів. Одна, дві, три. Через кілька хвилин зайчик підбіг до їжачка. Я вже порахував свої квіти. А я ще не закінчив, сказав їжачок. Ти не вмієш рахувати, захихотів зайчик. А ти, мабуть, неправильно порахував, буркнув їжачок. Не буду гратися з тобою. І я не буду, крикнув зайчик. Потім їжачок крикнув на зайчика, а потім зайчик на їжачка ще раз. Галас від їхнього крику здійнявся на весь ліс. Кричали один на одного. І невідомо, чим би закінчилася їхня сварка, якби повз галявину не проходила тітонька ведмедиця. Чому ви сваритеся? Запитала вона. Ви ж друзі. Їжачок не вміє рахувати, швидко відповів зайчик. Ні, це зайчик неправильно рахує, не залишався у боргу їжачок. Тітонька ведмедиця повчально сказала: якщо ти, зайчику, всі квіти швидко перелічив, то міг би допомогти другові, а не сміятися над ним. А ти, їжаче, не повинен звинувачувати друга, якщо не впевнений у своїх словах. Потім вона з'єднала лапки друзів і сказала: дивіться, від вашого крику квіти опустили голівки. Адже це не прості квіти, а квіти дружби. Вони завжди в'януть, якщо поруч із ними хтось свариться. Ви ж не хочете, щоб квіточки загинули. Тож будьте знову друзями. Відтоді вони більше ніколи не сварилися.